Дітки, сьогодні на адресу нашої групи надійшла поштова посилка. Ви дізнаєтеся, що в ній, відгадавши загадки. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч не великий, проте дорогий. Сядемо обідати він на столі. Люблять його і дорослі, й малі. Здогадались? Так, це хліб. У хліба є багато родичів. Це бублики, булочки, пиріжки, батон, коровай, калач. Люди багатьох професій доклали багато зусиль, щоб вони змогли прийти до нас до столу, щоб ми змогли скуштувати їх. Ці колоски виростили хлібороби в полі. Честь і слава хліборобам, що живуть в моїм селі. Хлібороби хліб нам роблять, знайте ви про це, малі. В пору літню, в час осінній, навесні в гарячий час косять, жнуть вони і сіють, лан орють у котрий раз, пшениці шумлять на волі, де початок їм, де край. А їсте ви паляницю, калачі смачні їсте. Не забудьте уклониться хліборобові за те. Крім хліба і колосків, в посильці є ще щось. Що це, діти? Одежин багато маю, така моя вдача. Той, хто мене роздягає, той частенько плаче. Що це, дітки? Вірно, цибуля. Гірко щипле за язик. Рідний брат її часник. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Правильно, морква. Без вікон, без дверей, повна хата людей. Так, огірок. 40 сорочок, 40 торочок. Вона одягає і не застібає. Вірно, капуста. Під землею птиця кубло звела і яєць нанесла.
Правильно, картопля. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Так, буряк. А як можна назвати всі ці плоди, дітки, одним словом? Правильно, овочі. Ці овочі ростуть на городі. Їх вирощують городники. У посилці є ще плоди. Що це, дітки? Так, це фрукти. Фрукти ростуть у фруктових садах. Їх вирощують садівники. А тепер, дітки, пропоную пограти в гру і знайти з-поміж фруктів та овочів зайвий і пояснити чому. Будьте уважні. Капуста, помідор, картопля, груша. Що зайве? Груша, бо це фрукт. Яблуко, полуниця, груша, капуста. Що зайве? Капуста, бо це овоч. Апельсин, кабачок, баклажан, помідор. Що зайве? Апельсин, бо це фрукт. Огірок, лимон, апельсин, персик. Що зайве? Огірок, бо це овоч. Капуста, огірок, яблуко, кабачок. Що зайве? Яблуко, бо це фрукт. Морква, апельсин, перець, гарбуз. Що зайве? Апельсин, бо це фрукт. Виноград, баклажан, слива, ожина. Що зайве? Баклажан, бо це овоч. Кукурудза, лимон, груша, банан. Що зайве?
Кукурудза, бо це овоч. Капуста, кукурудза, баклажан, кабачок. Що зайве? Капуста, бо вона кругла. Персик, капуста, яблуко, огірок. Що зайве? Огірок, бо він овальний. Яблуко, помідор, кабачок, апельсин. Що зайве? Кабачок, бо він довгий. Кабачок, банан, огірок, кукурудза. Що зайве? Банан, бо це фрукт. Огірок, лимон, груша, кукурудза. Що зайве? Огірок, бо він зелений. Гарбуз, перець, морква, картопля. Що зайве? Картопля, бо вона коричнева. Кабачок, капуста, яблуко, виноград. Що зайве? Виноград, бо він синій. Перець, яблуко, гарбуз, полуниця. Що зайве? Гарбуз, бо він помаранчевий. Молодці, дітки, ви все правильно визначили.